Я стояла така в телефоні і дивилася на себе. І тут мене окликають хлопці. Такі молоді, що я в свої сорок п'ять могла бути їм мамою. І кажуть, що я в цьому платі, ну просто вау. Красиво дуже. А це плаття я вдягала більше десяти років тому, і зараз воно на мені таке геть в обтяжку. По фігурі отаке сходиться. Це до того, що краса, вона із моди не виходить. Щось там впало. В обморок від моєї краси. Це вже десятий дубль, надивилася, як я красиво себе знімаю.